Вітаю всіх-всіх, хто любить слухати казки. Сьогодні я запрошую вас у гості до чудової української казки, де ви зустрінетесь з двома милими звірятками. Один спокійний, розумний і трохи колючий, а другий моторний, хвалькуватий і трішечки невихований. Хто кого перехитрує? Колючий їжачок чи довговухий бігун? Сідайте зручненько, мої хороші. Зараз все дізнаємось. Світ казки вже чекає на вас. Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюся, як та моя морква та буряки. Та й пішов. Іде собі та пісеньку могикає. Коли виходить із-за куща заєць, тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все криволяєш, криволапко, і батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батько його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві каже: ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною навипередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: ти навипередки зі мною. А їжак спокійно: а так, і з тобою. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі, і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу з зайцем бігти наввипередки. Та й розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула б їжачиха. Мовчи, жінко, каже їжак, якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить жінку: як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю борозні, та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: я вже тут.
Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. Та біжимо. От став заєць у одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, а то що таке? Ану біжимо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. О, а я вже давно тут чекаю. Ти дивись, ану біжимо ще раз. Прибігає на другий кінець, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знову кинувся заєць бігти. І так бігав він 99 разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестися не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабішого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Ось така казочка, мої любі. Про те, що сила не завжди в ногах чи в м'язах. Справжня сила у розумі та доброму серці. Їжачок не міг бігти швидко, але був розумним та хитрим. Саме тому й переміг хвалькуватого зайця. А ще він мав колючу й дуже кмітливу дружину. Дякую, що були зі мною. Хай ця казочка зігріє вас теплом, а кожна нова історія подарує посмішку. До нової зустрічі у світі казок. Ваша пані Тетяна.